Здравствуйте, мене звуть Говорящий Бен, ви дивитесь Бен Плюс. Сьогодні будемо розповідати про наші схеми на сьогоднішні гості. А ми сьогодні розповідаємо зустрічайте, це DRAGON. Здравствуйте, DRAGON.
Здравствуйте, тепер дізнавалися, кожен тривав.
Скажіть, будь ласка, DRAGON, розумієте, ти живеш на найкращому Лав Одіссея. Це Греція.
Ага, ось так.
Так, обіцяємо, хто кожен отримав наш Грецію.
Майже кожен, але кожен триває Греція. Але Греція ми будемо очікати. Можна чеклувати. Майже тисячі людей перевішено в гості в Греції. Дякую.
Це була програма Бен Плюс у програмі, якій ви закінчили ефір, а далі Лото Забава. Дивіться завтра о 9 ранку.